Смерті душу втратиш.
Душу? Да що воно таке? Це ж не гроші, це ж не газ, це ж не комусь на показ, це ж не шмат газопроводу. Забирай, мені не шкода.
Я перелажу чи ні? Чи, да? Той, хто в яслях народився, з вольним серцем воплотився, той тобі зовсім не рівня, має молоде коріння. Він іще зовсім малий, а ти сильний і страшний.
Страшний.
Бачиш, не, давай.
А ти сильний?
Сильний.
Ні, а ти сильний. Ти
А ти сильний і страшний. В тебе ж військо є і зброя, в тебе ж воїни, герої. Воювати люблять сильно проти діток і цивільних. Своє військо підіймай і на нього посилай. Хай вояки відшукають і на шматочки порубають. <laughs> І тоді ти знов на троні в золотій своїй короні.
І ти знову на троні в золотій своїй короні.
Берешь, ставишь сюда.
А, окей.
І ти знову на троні в золотій своїй короні. Може, ви Я
Да, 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 да.